Е, Володимир, доброго вечора. Наталі, привіт. Ага, зрозуміла. Володимир, доброго вечора. Наталі, привіт. Володимир, всім привіт, гарного настрою, щастя, здоров'я, здоров'ячка. Привітики, Володю, дякую за підтримку, гарного вечора. Так, Оля Баніко, а це Надюша з Молдавії. Привіт з Молдавії, лайчик один. Надюшечко, це Надюша Вільхова. Привітики, Надюшо, привітики. Дякую за квіти. Ілля, привіт, Таня, привіт, Ілюша, батькам привітики від нас. Алла Закутайло, доброго вечора, Танюша, приємного спілкування, гарного настрою, міцного здоров'я. Люба, Оля, Ілюша, доброго вечора, міцного здоров'я. Любочка вітає. Володимир, доброго вечора, пані Люба. Добре, передам вітання від вас. Дякую вам. Люба, Алла Закутайло, доброго вечора, міцного здоров'я. Алла Закутайло, Любочко, доброго вечора, миру, добра, міцного здоров'я. Оленка, Танюшо, привіт, красуне. Мирного, доброго тобі вечора, приємного, спокійного відпочинку. Танюшо, ну і холодчик на столі вже. Дякую, Оленко, дякую. Габріел, hello, доброго вечора. Оленка, лайк поставила. Дякую, Оленочко. Алла Закутайло, Оленочка Мельничук. Доброго вечора, приємного спілкування, гарного настрою, міцного здоров'я. Ілля подивився, дякую. Поділився, дякую. Люба, Оленка, привіт і гарного настрою, міцного здоров'я. Іванка, доброго, мирного вечора. Доброго вечора, Іваночко, дякую за підтримку. Оленка, всім доброго, мирного вечора, пригощає кавою, шоколадом і квіти дарує. Люба, Іванка, доброго вечора, міцного здоров'я. Оленка, привіт, гарного вечора, тобі квіти від Іванки. Люба, Надя Вільхова, доброго вечора, міцного здоров'я. Оленка, Любашо, привіт, дякую, доброго, тихого тобі вечора, кава з шоколадом.
Алла Закутайла, Ілюша Горбачов, доброго вечора, приємного спілкування, всього найкращого. Юля Бойко, доброго вечора. Доброго вечора, Юлічка. Дякую за підтримку, гарного настрою і спілкування. Іванка Капечук. Люба, доброго вечора, міцного здоров'я, приємного спілкування. І, і, і шоколад. Юля вітається з Аллою Закутайло, привітики. Люба, Юля Бойко, доброго вечора, міцного здоров'я. Інна Майстер, доброго вечора, Танечка і чат. Лайк є, приємного спілкування. Доброго вечора, Іночка, дякую навзаєм. Оленка, Іванка, привіт, гарного, тихого вам вечора і квіти. Іванка вітається з Юлією Бойко, привітики. Юля вітається з Любою, бажає доброго вечора. Оленка, привіт, гарного вечора, бажає Юля Бойко. Михайло, доброго вечора, мирного неба ночі. Михайло, доброго вечора, дякуємо навзаєм. Інна Майстер, Юлічка Бойко, привітики, посмішки. Ілля, дякую, Таня. Юля Бойко, Інна Майстер, привітик. Іванка Капечук, Іночка Майстер, привіт. Володимир, в мене сьогодні дощ моросить, весь день знов болото. У нас нема дощу, в нас сонечко на сонці тепленько, плюс.